Let's unbox my very first orange box together.
Давайте разом відкриємо мою першу дуже синю коробку від Artbooks.
I told myself I would wait to buy this bag until I've reached the goals I've set for myself for my career.
Я сказала собі, що почекаю з покупкою цієї книги, поки не досягну усіх своїх блогерських цілей в кар'єрі і грошей на карті. Але так як я книжковий блогер і не дуже успішний, тож
I think it's time.
саме час!
Bought this at a vintage luxury store in Tokyo.
Я купила цю книгу, коли сайт Artbooks ледь тримався від навали книголюбів.
This is the Birkin 30 in silver hardware.
Це книга Емілігенрі «Щасливе місце. Вибір Goodreads 2023».
Classic, timeless color that's versatile for summer and winter.
Подивіться на цей класичний позачасовий колір Барбі з тропами вимушена близькість, фальшиві стосунки, другий шанс, міскомунікація, віднайдена сім'я. Чудово читати у будь-яку пору року і брати з собою як в ліжко, так за стіл, так у парк або навіть транспорт.